Ваше перше перебування на посту тренера БК «Київ» було досить успішним. Золото чемпіонату України, срібло і бронза Кубку Європи ФІБА. Цього разу ви отримали абсолютно іншу молоду команду. Чи не було розчарування з цього приводу?
6 years ago, it was easier for me. They gave me a task at the beginning of the season, and according with the task, I choose the player, and we achieve what we our goal.
6 років тому мені було легше. Було поставлено завдання на початку сезону, і відповідно до цього завдання я підбирав гравців. Ми свої мети тоді досягли.
And this year was different.
Цей сезон був іншим. Ми розпочали його із певним завданням, але протягом сезону завдання коригувалося, змінювалося залежно від багатьох ситуацій.
We started with some task, and then among the season, we had to adjust to the situation, to many situations.
Як для мене це був найважчий сезон у моїй кар'єрі.
And this season for me was the most difficult season in my career, because
Тому що я зрозумів, що бути баскетбольним тренером для мене це не легше в порівнянні з тим, що мені довелося управляти командою іззовні, і всередині.
I understood that to be basketball coach was the easiest thing for me. To manage with the whole situation around the team, inside the team, was the most difficult situation for me.
Це було найскладнішим для мене, можливо, тому що я не керував своїми підопічними правильним чином.
And it was difficult also because maybe I didn't manage with all my staff in the right way.
І тому цей сезон став найважчим у моїй кар'єрі. Крім того, я повинен сказати, що гравці були досить молоді. Для мене не в новинку працювати з молодими гравцями.
And that became my most difficult season in my career.
Я знаю, що у них немає досвіду, вони повинні багато працювати, я знаю шлях, який приведе їх до успіху.
Beside that, I would say that the players
Я особисто знаю, вони цього не знають.
was very young. I knew that it's not new for me to work with young players.
Коли я пропонував їм щось інше, ніж те, до чого вони звикли, вони помітно нервувалися.
I know that they don't have experience, they have to work a lot, and I know the path to bring them to succeed.
Їм це не завжди подобалось. Коли в тебе є результат такий, що ти виграєш гру, мабуть, гравці повинні тобі довіряти більше,
I personally know. They don't know. And when you propose them something different from their habit, they are a little bit nervous, either they don't like it.
ніж коли ти робиш ту саму роботу в спортзалі, але гру не виграєш. Можливо, хтось скаже, що ми працюємо у хибному напрямку, але коли ти працюєш на довготривалий результат, то не бачиш результатів щодня.
And if you have results, like you win games, maybe player can trust you more than doing the same job in the gym and not winning games.
Їх, можливо, буде видно за місяць, а можливо і за кілька сезонів.
And maybe somebody can say, maybe we are not working the right way.
Коли настав той момент, що ви відчули, що досягли певного результату?
Regarding my last season, I would say that at the end was very positive.
Щодо минулого сезону у клубі, можу сказати, що це був дуже позитивний сезон для мене особисто.
It was positive for me because I had the chance to work technically with players and somehow also on myself, because being in such a difficult situation, you have two options.
Я мав змогу працювати над технікою гравців і над своєю теж. Тому, перебуваючи у такій складній ситуації, у нас є два шляхи.
The first is give up, and the second is fight.
Перший – це здатися, другий – боротися.
And on my character, I like to fight.
В моєму характері боротися.
I like to try to get over, to resolve the situation, and in order to make Lot better also, not only.
Я люблю бути вищим за обставини, використовувати їх для того, щоб покращувати себе особисто. Я знаю, як нелегко в деякому сенсі пояснювати певним людям, що саме я робив, аби дійсно допомогти нашим гравцям.
And I knew that it's not easy
І вірю, що якби у Саші Волкова, у клубу там, чи у спортивного директора була кандидатура іншого тренера, наприклад, із Києва, який би робив те саме, що я, вони б його взяли.
for some reason to explain some people in Ukraine that what I was doing, it was something that really could help our players. Because I believe that if Sasha Volkov or the club or the sport manager had coaches in Kiev that could do the same thing, they would have taken.
Ось чому вони попросили мене приїхати. Звичайно, те, що я запропонував, було новим і важким для них. Ти можеш очікувати чогось, коли бачиш результат, а результат приходить пізніше.
And just because they asked me to come here, of course, what I proposed was new. Was new and was hard for them.
Яким чином гравці стають краще?
And again, you will accept it only when you see results.
Наприклад, Слава Бобров – це єдиний український гравець, який може грати на кожній із п'яти позицій на майданчику.
And results came later. How? Players get better.
Я більше не знаю жодного такого гравця.
Players get better. And if I can say something,
Це прекрасний результат. Він готовий?
Slava Bobrov is the first example.
Ні, він ще не готовий. Він став краще, він у процесі становлення дуже хорошого гравця.
He's the only Ukrainian player that can play all five positions on the floor.
Клуб інвестує у майбутнє.
I don't know any other Ukrainian player that can play from position 1 to position 5.
Максим Сандул в останніх шести іграх, коли отримав більше ігрового часу, показав, що грає так, що ми можемо довіряти йому в майбутньому.
And this is a great result. Is he ready? No. He is better. He is in the process to be a very good player.
У Сандула показник в середньому за гру протягом останніх шести матчів – це 8 підбирань і 13,5 очок.
And the club investing for the future. Let's say Max Sandul. Max Sandul, in the last 6 games, when we gave him a chance to play more minutes, he showed that he is a player that we might trust him for the future.
А у Джареда Джонса було 8,5 підбирань і 13 очок за гру. Це дуже близькі показники. То чи потрібен нам легіонер на цій позиції у наступному сезоні, якщо у нас уже є Сандул?
He said, I said that I show them.
Тобто ви вважаєте, що повноцінна команда можлива і без легіонерів?
I believe that if we have a budget to compete with the best teams in Ukraine, to fight to be in the top 4, we can use a couple of Americans, 2, 3 Americans, as the rules will allow the league.
Я думаю, якщо у клубу буде достойний бюджет і він буде змагатися із найкращими українськими клубами, для того, щоб бути на вершині турнірної таблиці, ми теоретично можемо використовувати пару американців.
If not, I would invest the money of the foreigners in youth program, young players, and prepare the basis for the future.
Якщо ні, то інвестувати кошти у дитячі програми, у молодих гравців, закладати основу для майбутнього, так буде краще.
Ви розповіли про своїх улюблених гравців, а хто з підопічних завдав вам найбільше клопоту?
I personally have the pictures how I received the player in September, especially young players.
Я особисто спостерігав за тим, як приходили гравці у вересні, особливо молоді гравці.
And when I mean young players, I mean 17, 18 years old players.
Я маю на увазі тих, кому було лише 17-18 років.
In the whole season, I spend most of my time to teach them the basis to be a player, not to coach them how to be a team player.
Протягом сезону я витратив більшість свого часу, щоб навчити їх основ того, як бути баскетболістом. Не тому, як бути командним гравцем.
So to be a team player, you have to be a player first.
Щоб стати командним гравцем, в першу чергу треба бути просто гравцем.
And what we did, we worked a lot to make them better.
Ми багато працювали, щоб удосконалити їхню гру, і коли я спостерігав за ними в останніх шести матчах,
And when I see them in the last 6 games, player like Pishikov, like Kudrya, like Sakhniuk, like Karchinsky, how they were in September, how they Playing last games, I would say there is no doubt that now they have more basis, they have more fundamentals to be player.
за такими гравцями, наприклад, як Піщиков, Кудря, Сахнюк, Харчинський, Я спостерігав, як вони грали у вересні і як вони грали в останніх матчах. Без сумніву, вони стали більш професійними, вони стали більш ґрунтовними, більш підготовленими до того, щоб бути гравцями.
High level player, I don't know. But surely they can stay on the floor, they can stay in the game, they can stay in the team much, much better than in September.
Не знаю, чи стануть вони баскетболістами високого рівня, але вони можуть перебувати на паркеті, у грі, вони можуть бути у команді набагато кращими, ніж у вересні.
And there is no doubt that their improvement. There is no doubt about that, from my point of view.
Те, що вони покращили свої ігрові якості, особисто в мене сумніву не викликає.
Then can be that some coach disagree because they say, listen, they were not good before, they're not good now.
Може, якийсь тренер не погодиться, скаже, що вони ні на що не годилися ні до, ні після сезону.
Yes, maybe because potentially they might not be Drozdov, they might not be, I don't know, high level player, but they can be Super League player on different level.
Можливо, тому що у них немає потенціалу Дроздова чи якогось іншого гравця високого рівня, але вони можуть бути баскетболістом рівня Суперліги.
Not, we don't have 10 Bobrov.
Так, у нас немає 10 Бобрових.
We don't have, we have some Bobrov, some Sandul, some Sakhniuk, Kharchinsky, Kudria, and Pichikov.
У нас є такі різні особистості, як Бобров, Сандул, Харчинський, Кудря, Піщиков. Молоді гравці вимагають від нас уваги, тому що потенційно вони хороші гравці, у них є талант і фізичні дані, щоб стати баскетболістом високого рівня.
So, and behind that, we also have some young players that need attention from us because they are potential good player.
Не знаю, наскільки вони готові психологічно.
When I mean potential player, I mean that they have talent, they have size to be high level player.
Кожен гравець має свою технічну, фізичну і психологічну сили. Ми можемо працювати над двома першими складовими, а психічна сторона або вона є, або її немає.
Then mentally, I don't know how much tough they are to be that player, because player have to be physical, technically, and mentally strong.
Ми можемо лише дещо її підкоригувати.
Практично на кожній післяматчевій прес-конференції ви говорили, що команді не вистачає впевненості. Чи вдалося вам нарешті добитися проявів цієї якості у своїх гравців?
Very good question, because this question belongs to the mental toughness.
Дуже хороше запитання. Воно належить саме до площини психології.
And some player improve, get confidence because their mental toughness is good.
Деякі гравці досягли цієї впевненості, бо у них хороша психологічна стійкість. Вони готові досягнути найвищих вершин баскетбольного рівня.
And they are ready to, how do you say, to achieve highest level of basketball.
Деякі гравці не вірять у себе, вони щасливі з того, що мають зараз.
Some players do not believe in themselves.
Вони не вмотивовані і не амбітні, не тому, що вони погані чи ми їх не навчаємо.
They are happy on what they have. They are not motivated and they are not ambitious.
Коли в тебе немає амбіцій, то, як кажуть американці, ми можемо привести коня до води, але не можемо примусити його пити.
Not because they are not good or because we don't teach them.
Так і гравець.
But if you're not ambitious, you cannot push. As American people say, we can take the horse to the water, but we cannot make them drink.
Ми приводимо його до залу, намагаємося навчити його, але все залежить від того, скільки він хоче випити.
That's exactly what we do with the player. We bring them to the gym, we try to teach them.
Деякі гравці потребують більше води, деякі п'ють недостатньо.
It depends how much they want to drink. Some players drink a lot. Some players did not drink enough.
Так і впевненість залежить від того, скільки ти хочеш випити з того, що тобі пропонують.
So that's why I would say that confidence.
Можна сказати, що без легіонерів українські гравці стали більш впевненими в собі, адже вони отримали більше ігрового часу, а отже і більше відповідальності.
I try to explain this in very simple way.
Я спробую пояснити це дуже просто.
When we had three Americans, the three foreigners, we tried to play a little bit high level, technical level.
Коли у нас було три американці, ми працювали на вищому технічному рівні.
When we start playing without the three foreigners, I asked the team to play in a different way.
Коли ми залишилися без іноземців, я попросив команди грати іншим чином. Ми знизили технічний рівень і намагалися грати на прийнятному на даний момент рівні.
So I slowed down the level, the technical level, and I tried to find their level.
Гравці стали більш впевненими, але це був лише перший крок.
And as soon as I found their level, they felt more confident.
Цей крок не привів би їх на високий професійний рівень у майбутньому, а просто дозволив би бути хорошими баскетболістами в цей момент.
But this is only the first step. This is not the step that will allow them to be high level player. It's only the step that will allow them to be really good player now.
Але на майбутнє у нас зовсім інша стратегія.
But for sure, for the future, we have different expectations.
Цього року клуб започаткував програму семінарів для тренерів, в якій ви брали безпосередню участь. Наскільки успішним є цей проект і які він дав результати? Наскільки він важливий для вас особисто?
It was very important for me because
Це було дуже важливим досвідом для мене, тому що коли ти вчиш, то повинен знати, чому ти навчаєш.
when you teach, you have to know what you're teaching. So just because I did it in the last 3-4 years, the same job with the Canadian Federation, I just had to go through the same program.
Останні 3-4 роки я виконував таку ж роботу для Канадської федерації баскетболу. Мені потрібно було просто ще раз повторити цю програму.
So I was ready to start from the very beginning, from the age, very young age, 8, 10 years old to 16.
Я був готовий з самого початку від наймолодшого віку 8-10 років до 16-річних.
We started with about 15, 18 coaches.
Ми починали за присутності 15-18 тренерів.
And then some of them
У тих тренерів, які відвідували семінари регулярно, прогрес був очевидним.
kept coming, and every time we had the meeting, and I saw them much, much better respect the beginning.
Я побачив, що вони задумуються над тим, як навчати баскетболу різними шляхами.
I saw them thinking about basketball teaching on different, and I was very, very happy about that, because
Я дуже щасливий з цього приводу. Ми повинні не лише вчити баскетболу, а й аналізувати, що гравець може зробити.
it's not how we have to teach basketball, it's how we have to, how do you say, analyze what the player can do and the progression teaching that they need.
Часом тренери просять гравців долати деякі технічні труднощі, а вони просто не готові. Тренери засмучуються, що такі гравці не вивчилися. Вони не вивчили, бо тренер попросив їх щось надзвичайно важке.
Sometimes coaches ask players to execute some difficult technical stuff, and they are not ready.
На цих семінарах я показував тренерам, як почати з азів, і вони були здивовані.
And coaches get upset because players don't learn.
Інколи я проводив практичні заняття з тренерами, а не гравцями, і їм було весело.
They don't understand that, no, they don't learn because you ask them something too difficult.
Я сказав, якщо вам весело у 30 років, то дітям у 10 років теж має бути весело у навчальному процесі.
So in these seminars, I try to explain coaches how to start from the beginning, to teach them basis, very simple basis.
До останніх семінарів дійшло 7-8 тренерів, але хороших тренерів.
And they were surprised.
Це як в тій історії про коня і воду.
A few times I did practice with the coaches, not with players.
Залишилася спрагля ті, хто хотіли пити.
And the coaches had fun.
Я сподіваюся побачитися з ними в майбутньому.
And I said, if you had fun and you 33 and something years old, can you imagine with kids 10, 12 years old?
Хочу бачити їхній прогрес і те, як вони змінили стиль тренувань.
Щоб бути ближчим до гравців, ви серйозно зайнялися вивченням російської мови. Наскільки успішно?
I'm very upset with myself. I'm really upset with myself because I pushed myself to have Russian interview.
Я засмучений. Я примусив себе давати інтерв'ю російською мовою.
But then when I watched the interview in the website, I can imagine how much people laugh when they hear my interview.
Але коли переглядав їх в інтернеті, то побачив, як багато людей сміються, коли слухають мене.
Anyway, I try to do my best.
I'm still learning. I'm still dedicating time to get better and better because I'm guest here.
Тим не менше, я намагаюся покращити свої знання, я все ще вчуся, намагаюся присвятити цьому більше часу.
People are hosting me, and I try to, how do you say, to come understand them, speak their language, and be part of them.
Не тільки гість, я хочу розмовляти з людьми, які приймають мене тут, їхньою мовою, бути їхньою частиною. Тому що моя робота має бути кращою, якщо я розумітиму мову і звички тих людей, з якими працюю.
Because I think that your work can be better if you integrate with the local people, with the habits and the language. And this is exactly what I try to do.
Я намагаюся це зробити.
Ви провели в Україні кілька років. Які ваші улюблені місця?
But there is one place that I like very much.
Мені подобається Caribbean Club, не тому, що я добре танцюю, а тому, що музика там підіймає мені настрій, це весела латинська музика.
It's a place because that music gives me good mood, not because I'm a good dancer, but when I go there, this music brings me good mood.
Вона приносить мені задоволення, коли її слухаю.
It is Caribbean Club.
Мені подобається спостерігати за людьми, які танцюють, це одразу поліпшує настрій.
So this Latin music, this kind of hot music, and when I see people dancing, I enjoy. And that changes my mood.
Десь раз на тиждень або на два я приходив туди.
So for me, maybe one time per week, maybe 2 weeks, I go there, and this is my favorite place.
Це моє улюблене місце.
Сезон закінчився. Чим будете займатися далі?
My next step is go home
Я поїду додому, якийсь час я проведу із родиною.
and spend some time with my family. I need to follow my family because I didn't have so much time to stay with them this last winter.
Взимку я провів там дуже мало часу.
And then we will be back in April, and April we will start a kind of a training camp with the players, young players, and for about 5-6 weeks before we give them summer vacation.
І повернуся у квітні, і ми розпочнемо щось на зразок тренувального табору з гравцями, з молодими баскетболістами. Табір цей триватиме 5-6 тижнів, а потім будуть літні канікули. А там побачимо.